Письменниця Дар'я Нагаєць. Аудіооповідання «Невдача продавчині Люби». Ех, ух, і. Дівчина пнулася з усіх сил. І. Тупцювала вона на місці. Довелося навалитися всім тілом, задіявши потужність своїх 86 кілограмів. Ой, даруйте, вже 83, бо останню добу Любі було не до їжі. Отже ж, проклятий, я до тебе доберуся. Вона вперлася у дверцята холодильника грудьми. І було чим. П'ятий розмір грудей міг здолати будь-які перепони. Та ні зрушити холодильник, ні зрушити з місця корабель вічного кохання в її особистому житті не вдавалося. Боротьба за власне щастя наразі зводилася до непохитності холодильника. Краса танула, нерви здавали, молодість здавалася змарнованою. Ну, давай! Люба намагалася задіяти потаємні резерви свого організму, але холодильник стояв, як укопаний, здригнулося підборіддя, ще трохи і буде. Дринь-дринь! Урвав наближення істерики міський телефон. Брати слухавку не хотілося, а раптом це він дзвонить. Альо, підбігла до телефону Люба. Ти чого пихтиш, подруго? А, Зінко, це ти. Ага. Ну як новий кавалер, мабуть, продихнути не дає? І... Запитання подруги влучило просто в ціль, і Любка розривалася. Та ти що, плачеш чи що? Він що, не прийшов? От паршивець. Прийшов, ридала Люба. А чого тоді ревеш? Невдалий чи що? А, це вже була істерика. Ну тоді я не розумію. Від таких цицьок піти точно невдалий. Ти перевіряла? Іди в сраку. Люба кинула слухавку. Ріки нерозділеного кохання, а саме чорної туші, текли по щоках незатребуваної дівиці. Їй же вже 26-й рік ішов, потрібно було діяти. «У вас отрута є?» – спитала вона в сусідської бабусі. «Господь з тобою, дитино», – відповіла та й грюкнула дверима бабуся. «Ну нічого, я й так впораюсь», – психонула Люба і пішла розчищати місце на кухні. Гриміла посудом, дзенкали склянки, чашки, банки, ложки, бо треба ж було дістатися до нутра першопричини і вивернути його назовні. Отрута знадобиться потім. Поки зарюмсана Люба порається на кухні, я розповім тобі, читачу, що ж сталося днем раніше. Хоч нік, тут важлива передісторія. А було все так. Люба працювала продавчинею в місцевому магазині, продавала хлібобулочні вироби, і ця робота дуже пасувала їй. Круглі щічки з ямочками, лялькові очі, густо нафарбовані вії, білі завитки з-під накрохмаленого ковпака, округлі стегна і, звісно ж, розкішні груди. Ну чим не булочка? Та клієнтура в магазин ходила геть не підхожа для влаштування особистого життя.
То школярів за хлібом пришлють, то тітки вередливі сухарі перебирають, то взагалі всією сім'єю припруться тістечка до чаю вибирати. З кандидатів лишався тільки дід Петро Аркадійович. Він щодня брав булочку молочну і підморгував симпатичній продавчині, підіймаючи кепочку. Такі багатообіцяльні натяки виглядали кумедно, і Зінка з сусіднього рибного відділу, помітивши це, підколювала Любу. Але Любці було не до сміху. Життя котилося під укіс. І тут з'явився Рубен. «Хлеб», – сказав він, як відрізав. Люба аж підстрибнула. П'ятирозмірні груди здригнулися. «З вас 16 гривень». Люба поправила білий завиток за вухом і кліпнула віями. «Здача не надо», – відреагував кавказький темперамент, дивлячись Любі в очі. Відтоді гарячий джигіт з'являвся в магазині щодня, в один і той самий час. Купував хліб і йшов. Решту великодушно залишав. Її, щоправда, було замало, але ж як він дивився на Любу, у неї аж ноги підкошувалися. Однак діалог залишався коротким, і дівчина терпляче чекала продовження. За місяць додалося ще «спасібо». Ще за місяць «я на обед вышел». І ще півроку могло б минути марно, але сталося щось неймовірне. «А ти на обед ходишь?» «Е», – розгубилася Люба від несподіванки. «Меня Рубен зовут. А ти?» «А я Любов», – усміхнулася вона, – «і обіду в нас нема». «Вай, нехорошо. Вечором кушаєш?» «Так. Ой, тобто ні. Увечері я не їм. За фігурою слідкую. Бігаю на стадіоні». «Вай-вай, тебе не надо. В парку гуляєш». «Ні з ким», – кокетувала Люба. «Так да зо мною будеш, я прийду за тобою. Жди!» Стрімко завершив він розмову і рішуче зник з магазину. А може, то був вирок? Люба тоді не второпала. Її накрила буря емоцій. «Та дам!» – раділа Любка. Ось воно щастя. Дочекалася таки. Треба все добре обміркувати. Манікюри там, кафе і все таке, тільки б нічого не зіпсувати. «Зінко!» – покликала вона сусідку. «Підміниш мене до вечора, га? Виручи. Мабуть, щастя моє знайшлося. Треба бути в формі. Щоб корабель кинув якір біля моїх берегів». Любка при цьому підтягнула лівчик. «Береги? Що треба?» Худа Зінка витріщалася на видатні принади подруги. «Ну, гаразд, іди, будеш винна». Усе складалося того дня, як ніколи вдало. У перукарні навели марафет, прогулянка в парку була цнотливою. Рубен навіть за талію не тримав. Груди її тремтіли в перечутті отієї чашечки кави. Береги були готові до якоря, лишалося пришвартуватися. «Каву будете?» – спитала Люба біля під'їзду свого будинку. «У мене колумбійська, щойно змелена, учора тільки».
«Да», – випалив Рубен, у Любки аж подих у грудях перехопило. І все було чудово, якби не один маленький інцидент. Коли Люба зайшла з гостем у квартиру, ледь не зойкнула. «Тарган!» – волав внутрішній голос. «Ах!» Любка прикусила губу, витріщила очі, підбігла до холодильника, куди шмигнув тарган, і обхопила його руками. «Що таке?» – здивувався Рубен. «Ой, каву на роботі забула». «Нічого, я чай буду». «Ні». Люба не відходила від холодильника. «Жалько, що ли?» «Ні, не можу». Вода скінчилася, тільки й видушила Люба, випихаючи Рубена за двері. Вечір зіпсовано, щастя розвіялося, корабель з якорем зник на обрії, незвідані береги не дочекалися свого Колумба. Тепер лишалося тільки прикінчити цю дрібну наволоч, бо цієї напасті в Люби зроду не водилося. І тут така осічка. Ганьба! Любка розлютилася не на жарт і вирішила знищити цю нечисть ущент. Хоч холодильник не вдалося зрушити, вона пройшлася під ним дихлофосом, відсунула обідній стіл, вивернула вміст шафок, перетрусила банки з крупами та макаронами. І навіть відірвала плінтус у кутку, та цієї тварюки ніде не було. Люба не здавалася і вирішила запобігти його повторній появі. Вона намалювала дивні кола крейдою біля вхідних дверей, підкинула у вентиляцію кульки борної кислоти, простерилізувала окропом увесь посуд і відполірувала до блиску мийку. Зачіска зіпсувалася, манікюр обліз, туш розтеклася ще під час нерівного бою з холодильником. Коротше, весь наступний день після невдалого побачення крутилася, як шхуна без якоря, загублена в океані пристрастей. Надвечір буря вщухла, кухня сяяла, комах більше не спостерігалося. Задоволена й щаслива, Люба поринала у сон. Більше жоден тарган не пролізе. Обриси кухні танули в свідомості, поволі забираючи з собою колишні печалі. Усе було мов у тумані, коли з-під ковдри раптом виглянули довгі вуса, потім чемодан, а потім і повністю жирнющий чорний тарган. «Здрасте, мене Петро Аркадійович звуть». Тарган підняв кепочку і примостився на своєму чемоданчику з краєчку ліжка. «А!» – зірвалася з ліжка Любаша. Сон як рукою зняло. І жениха Рубена теж наче вітром здуло від хлібобулочних виробів. Більше він у магазин не заходив. А от дідусь Петро Аркадійович і далі щодня купував булочку молочну і весело підморгував пишногрудій продавчині. Ось така невдача сталася у Люби.